Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття. Діти, до нас завітала в гості лялька Марійка. Давайте привітаємося з нею. Привіт, Марійко! Марійка принесла для вас велику коробку. Дізнаємося, що там. Що це, діти? Так, це іграшки. Це м'яч, машинка, пірамідка, лялька-неваляйка та кубики. Діти, а скільки машинок? Так, одна. А скільки пірамідок? Теж одна. А скільки м'ячів? Один м'яч. А скільки ляльок-неваляйок? Одна. А скільки кубиків? Так, багато. Діти, а як можна гратися з кубиками? Що можна побудувати з них? Так, з кубиків можна побудувати вежу. Давайте побудуємо синю вежу. Якого кольору нам потрібні кубики? Так, нам потрібні кубики синього кольору. Діти, Марійка побудувала вежу із синіх кубиків. Але подивіться, що в неї не так. Яка фігура сюди не підходить? Правильно, діти, це круг. Скільки кутів у цієї фігури? Ніскільки. Так, діти, у круга кутів немає. Діти, давайте розглянемо предмети та знайдемо ті, які схожі на круг. Будьте уважні. Які предмети схожі на круг? Так, це печиво, гудзик, гроші, тарілка, годинник. Молодці, малята! А тепер пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте уважно та назвіть предмет, який зайвий. Парасолька, скакалка, літак, груша, кулька, панамка, машинка, великий квадрат, маленький трикутник, великий круг, маленький м'яч.
А тепер, малята, пропоную стати чарівниками. Роздивіться жовтий кружечок. На що ми можемо його перетворити? Так, на квітку. Пропоную зробити аплікацію «Квітка-веселка». Перед початком роботи пропоную трішечки розім'ятися.
Пішли діти в поле квіточки збирати. Мак, мак, з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки звивали. Мак, мак, з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Віночки звивали, на голівку клали. Мак, мак, з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець. Як сплели віночки, заплели таночки. Мак, мак, з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медок зілля і чебрець.
Для аплікації нам потрібні кольоровий папір, білий папір, ножиці, клей, серветка, кольорові фломастери або олівці. Спочатку ножицями виріжте кольорові смужки. На білому папері намалюйте жовтий кружечок. Навколо нього наклейте за допомогою клею кольорові смужки. Ось і пелюстки квітів у нас вийшли. Домалюйте стебло та листочки. Ось така квітка-веселка вийшла у мене, малята. Молодці, дітки, ви справжні чарівники. Лялька Марія вже має йти додому. Їй дуже сподобалося з вами гратися. До побачення, Марійка! Діти, що приносила нам лялька Марійка? Так, іграшки. А які геометричні фігури ми сьогодні пригадали? Так, кубики і круг. Дякую вам за увагу. До побачення. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт.